Якось на гру вплинув швидкий гол.
Та ну можливо, ну. Гол з нічого привезли, ну буває таке. Ну. Мали моменти, щоб, знаєте, досягати результат, треба голи забивати. На жаль, були в нас моменти і Прикарпаття не забивали. Ну, так сталося.
Е, Доволі симпатична гра була в виконанні обох команд у першому таймі. Такий темп е, ви взяли, і команда суперника підтримала. Що вдалося, що не вдалося у другому таймі?
Гол не заб... не вдалося не забити, не пропустили, хоча теж могли пропустити. Ну, я ж кажу, ну, буває така боротьба. Можливо, команда Прикарпаття, можливо, більше трошки хотіла цього.
Фактично в самому е, на початку чемпіонату прийняти команду, і немає таких гравців, які були в першій лізі, мали досвід і так далі. Як вам вдалося е, згуртувати і створити такий колектив, який е, іде в трійці і бореться за хороші місця?
Ні, ну розумієте, ну а що зробити? В нас і на сьогодні є така ситуація, що з минулорічного складу залишилось лише там чотири чи п'ять чоловік. Лише. Ну, взяли футболіста, намагаємося, ну, не приховую, зробили ставку на молодь. Чому? Тому що, ну, не всі хочуть йти там по різним командам, розумієте. Ну, я задоволений своєю молоддю, але роботи нам ще дуже і дуже багато.
Вам довіряють, я так зрозумів, адже це ваш перший тренерський досвід у якості головного тренера. Чи вам дало керівництво, скажімо так, карт-бланш, і загалом як оціните е, нашу групу, групу А і групу Б?
Ну, мені складно судити, розумієте, як би там не було, група, наша група доволі сильна. Ту групу я не можу судити, тому що, відверто вам скажу, по телебаченню це одне, а вживу це абсолютно інше. Ну, моя думка, що наша група набагато сильніша.